Продуктовий ярмарок з якісним та недорогим асортиментом, розваги, концерти місцевих артистів і виступи гуртів "Фрістайл" та "Арабески". Так пройшов цьогорічний День Теремків. Вже в 12-й його організували у мальовничому Єлизаветинському парку, де тисячі людей різного віку отримали приємний відпочинок.
9 ранку, а ярмарок уже в розпалі. На видноті виставлені ціни, за якими влада радить підприємцям реалізовувати продукцію. Де вони найнижчі – черги.
Огурцы 3 гривны, салат пучок рубль, а помидоры 15.
Ну, по сравнению с рынком, то очень дешево.
Поряд м'ясники орудують сокирою, а продавчині розхвалюють свій товар домашнього натурального виробництва.
Ошиєчок жирненький, бо домашній. На хімії сала зовсім не буває.
Мед, овочі, фрукти, молочні продукти. На ярмарку все, що тільки може забажати душа. Тут видають навіть секрети виробництва.
Беремо курчата суточні і оце їх вирощуємо ровно 6 місяців.
Найдобросовіснішим торговцям голова Голосіївського району особисто вручає подяки.
Мы по-честному отстояли в очереди. Специально достояли, заждались. Хотим поблагодарить вас, что вы к нам приехали.
Та не хлібом єдиним живуть теремчани, для них ще пісні, гуморески та розваги.
Сьогодні цей атракціон абсолютно безкоштовний. Будь-хто, мов дорослий і малий, може спробувати свої сили в справжній грі Angry Birds.
Поки старші дітлахи освоюють навички нової гри, малеча ганяється за мильними кульками чи знайомиться з величезними мультяшними героями. Тут навіть найменші знають, що
Желаю базик,
хто надає перевагу з користю проводити час, йде на виставки чи майстер-класи.
Ми тут робимо віночки з квітів, але не справжніх, із паперових квітів.
Для дорослих тут рай для душі.
По сравнению с серыми буднями, тоже хочется душе праздника, солнца, есть на что посмотреть, ребенку показать.
Дискотека 80-х. Мы умудрились в этом году пригласить Арабески, Казаченко и группу «Фристайл» из России.
Вже в 12-те поспіль за тиждень до Дня Києва це свято організовують на Теремках, даруючи різноманітний відпочинок людям та привід пишатися своїм мікрорайоном. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».